Фармадол. Забудь про головний біль.
На годиннику 9:44 у нас ми вже включались з Дніпра. Ми, звичайно, багато будемо про нього говорити.
Спілкувалася з Аліною, зі знайомою Ігоря.
Так.
Багато будемо говорити про Дніпро, але зараз у нас є ексклюзивна можливість. Денис Чоловський, журналіст нашого каналу, він працював з нами у сніданку, а зараз ми маємо можливість з ним поспілкуватися. Зараз він безпосередньо знаходиться на місці трагедії. Денис, ми знаємо нову цифру про 20 загиблих. Скажи, що відомо тобі і як зараз настрій? Чи приходять знову ж таки волонтери, чи багато їх, і як люди підтримують в ці непрості моменти?
Доброго ранку, колеги. Так, цифра справді жахає дуже сильно. Я зараз, щоб не заважати, трошки відійду. На зараз, дивіться, у вас правильні дані абсолютно. Людей ще шукають. Важкої техніки, як ви бачите, немає. Завали розгрібають з вчорашнього вечора. Ми теж були тут, допомагали, чим могли. Зараз я знову зранку тут. І знаєте, що найжахливіше, те, що от тепер повз цього місця треба їздити щодня, і картинка не зміниться. Це ніяк не відновиться. На зараз за ніч розібрали тільки 45% усіх завалів, і ще тривають пошукові роботи, людей ще шукають, людей багато ще не знайшли. Якщо я не помиляюсь, десь більше 30. Ви бачите, от зараз показують вам лінію електромережі для тролейбусів, яка теж пошкодження, більше кілометру. Ну, а зараз тут атмосфера все ж пекельна і надалі. Людей вже трошки менше, зберігається дуже багато тих, хто допомагає, місцевих жителів, родичі тих, кого ще не знайшли. Дуже багато води, дуже багато допомоги, багато пунктів незламності зараз також тут. Люди приносять і надалі ломи, лопати, все, що є вдома, рятувальники все ще потребують нашої допомоги, і загальними силами допомагаємо, як можемо.
Дякуємо тобі. Скажи, будь ласка, чи займаються вже відселенням людей, які живуть в цьому будинку? Що зараз з ними, чи відомо? Ми знаємо інформацію, що начебто планується, але чи зараз в тих сусідніх квартирах перебувають люди, чи їх вже відселили?
Дивіться, у квартирах, от я зараз навіть покажу, за моєю спиною теж знаходиться такий невеличкий, зараз видно, шматочок будівлі, там теж пошкоджені вікна, пошкоджені балкони, там люди перебувають, там люди живуть. Звичайно, там холодно, там вибиті вікна, але там все ж звідти, наскільки мені відомо, нікого не виселяли. А, звичайно, із будинка, який пошкоджено було вчора, майже весь будинок, там зараз люди не живуть, тому що він небезпечний, є загроза обвалу і надалі, вона зберігається. З приводу розселення людей, з вчорашнього вечора ще у Дніпрі активізувалося дуже багато різних готелів, багато пунктів незламності, багато навіть у школі, якщо не помиляюсь, у сусідній школі прямо тут, прямо у спортзалі облаштували пункти обігріву та пункти поселення людей хоча б на якийсь час. А далі, я думаю, що місцева влада якось посприяє цьому, і люди будуть розселені у безпечні місця.
Денисе, дякуємо тобі дуже.
Дякуємо тобі. Дякуємо дуже.
Будемо тримати зв'язок. Це надзвичайно важливо. Тим паче, що ми бачимо і по соціальних мережах дуже багато пишуть жителі цього будинку. Вони просять і про допомогу, і про якусь конкретну, і про матеріальну. Тому ми тримаємо зв'язок і дякуємо тобі, що вийшов з нами на зв'язок.
Дякую, колеги.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.